Вітаю, дорогі друзі! Я Костянтин Ігнатчук і з військовим експертом Олександром Коваленком обговоримо те, якою буде зовнішня і безпекова політика Сполучених Штатів за Дональда Трампа. Отже, Трамп назвав двох людей, які обійматимуть ключові посади в його майбутньому кабінеті. Держдеп очолить Марко Рубіо, а радником з національної безпеки буде Майк Волтц. Обох називають непримиренними яструбами. Що може означати призначення на такі ключові посади саме цих людей?
Ну, в принципі, я не сумнівався взагалі у тому, що загально Дональд Трамп буде навколо себе концентрувати яструбів. А так саме було під час його першої каденції. Так, були якісь побоювання, але загально, коли Дональд Трамп говорить, я маю за мету завершити усі війни в світі, то він говорить про що? Що він буде домовлятися з тоталітарними режимами, він буде домовлятися з диктатурами. Ну окей, якщо розглядаємо саме таким чином, мирним шляхом, то а як щодо Make America Great Again? Тобто, як можна зробити Америку великою знову, особливо під час своєї короткої останньої каденції, якщо ти будеш домовлятися з тими, кого ти можеш, над яким ти можеш домінувати. І саме тому і Дональд Трамп зараз навколо себе концентрує, як ми бачимо, людей, які, ну, в принципі, вирішують питання більш радикально, аніж це робили в адміністрації Джозефа Байдена. А це той самий випадок, коли до адміністрації Дональда Трампа під час першої каденції було запрошено такого персонажа, як пан Болтон. Пан Болтон – це взагалі це такий собі молот, загальна яструбів. І багатьох це якось, хто називав Дональда Трампа прихильником Росії, ну, це трохи їх збентежило. Тому у мене є надія на те, що в 2025 році ми побачимо більш все ж таки русофобську політику від Дональда Трампа, аніж проросійську.
Конгресмен Майк Волтц, ветеран армії США, колишній зелений берет. І чи допоможе його бойовий досвід краще розуміти Україну, краще розуміти потреби воюючої України, давати кращі поради Дональду Трампу, ніж це робить для Байдена теперішній радник з нацбезпеки Джейк Салліван?
В принципі, той досвід, який має армія США за весь час свого існування, цей досвід повністю зневельований тим досвідом, який має армія України за час повномасштабної війни з Росією. Армія США за весь час свого існування після Другої світової ніколи не воювала з супротивником, який її б в чомусь перевершував, в чомусь був би кращий, кількісно, технічно, технологічно і так далі, і так далі. Армія США, вона завжди домінувала над своїми супротивниками. Тому зеленим беретам і, в принципі, американським військовим треба вчитися у українських військових. І вони це роблять. Адекватні, які розуміють, які бачать своє майбутнє, військові, вони це розуміють і вони знають, що їм треба робити. Тому я думаю, що не буде ось цієї толерантного якогось відношення до супротивника. Хотів сказати українською, це є толерантності, це є, чи як це буде краще сказати, ось того непотребства, того, що взагалі не потрібно, коли треба знищити супротивника. Військові це розуміють. І американські військові, вони не даремно відправляють до нас деяких своїх консультантів, вони відправляють до нас своїх представників, щоб вони вивчали цей досвід, бо в них його нема. Вони не мають. От отой випадок, коли уявимо собі, що Китай висаджує десант, багатомільйонний десант на якомусь там західному узбережжі США, як вони будуть діяти? Як вони будуть діяти на своїй території, коли вони бачать, що навіть Росія на своїй території в Курській області не діє адекватно, неефективно. Ну, тому все це дійсно буде викликати відповідні дії від військових, розуміючих на військовій науці, і, звісно ж, будуть відповідні поради.
Напередодні з'являлася інформація про те, що Трамп нібито вже мав телефонну розмову з Путіним, потім були спростування. Незрозуміло, чи була, чи не була ця розмова, але якщо вона і була, то навіщо це знадобилося Трампу?
Не навіщо? Навіщо воно йому треба? Трамп – це амбітна людина. Він нарцис. Його треба саме сприймати як нарциса. Давайте собі уявимо середньостатистичного нарциса. А у нього є велика армія, у нього є великий ресурс, у нього є велика економіка. Він, щоб досягти влади, знову ж таки, використовував наратив про те, що треба країну зробити великою знов. І він буде дзвонити тому, хто програє війну з маленькою країною, з маленькою армією, з маленькою економікою. Ну, насправді, я думаю, що ні. Він перший не зробив би цей дзвінок. Але за умов того, що росіяни і безпосередньо ці говорячі вуси Путіна, Пєсков, вони заявили про те, що нібито взагалі цієї розмови не було. Ну, давайте уявимо собі, що ця розмова була. І тоді б що б сказав би Пєсков? Якби все відбулося, ну, досить непогано, він сказав би, була продуктивна розмова, так, дійсно, ми зв'язались через свої канали, вони в нас є, з Джозефом Байденом ми так і не могли зробити, а от саме з Дональдом Трампом, ну, це взагалі, це, ну, як по маслу все пішло, яке в нас є дефіцитним, і за яке вже готові росіяни один одного вбивати за пачку масла. Але, тим не менш, цього не відбулося. Тому навіть якщо ця розмова і відбувалась, уявимо собі, давайте побудуємо таку конспірологію, то вона була неприємна для Путіна. Йому вона не сподобалась. Тобто цей шизофренічний параноїдальний мозок, він не сприйняв те, що йому було сказано під час цієї розмови, тому її не відбувалося. Ну, давайте так і враховувати усі ці обставини. Цієї розмови не було. А, мабуть, за рахунок саме цієї обставини через декілька років не буде і самого Путіна.
Стало відомо про те, що Дональду Трампу сподобалися два останні пункти із плану перемоги, який Володимир Зеленський презентував у США. Це пункти про те, що американські компанії отримують можливість видобувати корисні копалини на території України, а також те, що після завершення російської агресії українські війська можуть замінити американських військових у Європі. Чому саме ці пункти сподобалися Трампу?
Ну, все дуже просто. А скільки треба витрачати кожного року грошей на те, щоб в Європі знаходилися американські війська?
Це величезні кошти, це величезні суми. Тобто, насправді, Дональд Трамп, він дійсно бізнесмен. Йому потрібні не тільки копалини, хоча тут є дуже цікавий нюанс. До 2014 року в Україні були проекти щодо видобутку та сланцевих родовищ, які є безпосередньо в Донецькій області. Донецька область, Луганська область і так далі. Ну, тобто, регіон, який відомий як Донбас, а це не тільки Донецька область, це і Дніпропетровщина, це ще і Запорізька область частково. Там є ну, досить серйозні сланцеві потужності щодо видобутку. І ми домовлялися з США до їх освоювання, але, на жаль, у 2014 році розпочалась гібридна війна, і американські компанії, які мали намір надавати інвестиції на це, вони вийшли з України. Тому для Дональда Трампа, який дивиться все ж таки як бізнесмен в майбутнє, у якого є діти, у якого будуть онуки, і він розуміє, що комусь він повинен передавати ось цей спадок. Він про це думає. Це не якийсь блазень, це його не треба так взагалі сприймати. Це людина, розумна людина, яка вже другий раз стає президентом США. А до того він, до речі, неодноразово був, ну, досить відомою медійною персоналією, не просто як мільярдер, не просто як людина-бізнесмен. Він вмів правильно будувати свою кар'єру з використанням усіх цих медійних елементів. Тобто в нього є розуміння стратегії, загальної стратегії. Тому я впевнений, що його це зацікавило, а також зацікавило те, що українські військові, які станом на зараз мають вже найбільший досвід ведення бойових дій, найбільш професійні якісь риси саме щодо передачі цього досвіду іншим військовим, вони можуть виконувати функції американських військових набагато краще і навчати тих самих французів, німців, британців, поляків, тому як треба воювати. Польща купує собі там найновітні танки з Південної Кореї. Молодці, хай купують. Як вони ними будуть воювати в реальних бойових діях повномасштабної війни з супротивником, який ці танки може знищувати, ну, скажімо так, засобом ураження за $500?
Ну от і все. От у тому то і справа. Танк за 5-6 мільйонів доларів нічого не вирішує зараз на полі бою, де вирішують засоби за 500 баксів. Тому Дональд Трамп таким чином передає естафету українській армії, якщо він погоджується на цей пункт, але при цьому розвантажує власну економіку. Він може сконцентрувати ці війська на якихось інших напрямках, або після цього їх можна буде використовувати на більш пріоритетних якихось локаціях. І це, я скажу так, мені подобається цей пункт тим, що це може бути історичний взаємозв'язок, перший історичного рівня взаємозв'язок між Україною та США. Тому що все, що було до, це було більш таке геополітичного рівня, ситуативне. А ось такі зобов'язання між США та Україною, вони можуть стати історичного рівня на покоління.
Повертаючись до питання корисних копалин і того, що ви казали там про сланцеві родовища, чи може аргумент наявності великих покладів цінних матеріалів на окупованих територіях стати для адміністрації Трампа достатнім аргументом не заморожувати війну по теперішній лінії фронту, а все ж таки домагатися і допомогти Україні відновити свою територіальну цілісність і повернути окуповані землі?
Безумовно, тому що я скажу так, я думаю, що син Дональда Трампа, він також через деякий час буде президентом США. Як мінімум, він буде балотуватися саме на цей пост. І, в принципі, ми в подальшому можемо побачити ефект ось цієї спадковності. Тобто Дональд Трамп, він може закласти ту саму спадкоємність, яку свого часу заклали клан Кеннеді, або навіть Джордж Буш старший, Джордж Буш молодший і так далі. Тобто все може бути, безумовно. Вони думають про своє майбутнє, вони не розраховують зараз і все. Після нас нічого не буде, після нас буде хоча б там апокаліпсис якийсь. Ні, вони все ж таки розраховують на покоління наперед.
Дякую за розмову, а нашим глядачам дякую за те, що подивилися це інтерв'ю. Ставте лайк цьому відео, коментуйте, а також підписуйтесь на YouTube канал Факти ICTV. На все добре.